Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх вас на нашій культурно-просвітницькій програмі «Запитуйте, відповідаємо». Бадьорся, сину, віра твоя спасла тебе. Ми дуже часто задумаємося над тими питаннями, а в що я вірю? Чи не дуже часто задумаємося? Чи має для нас значення, у що я вірю? Як я вірю? Для чого я вірю? А хіба можна так запитати, що я маю вірити для чогось? Діло в тому, що саме поняття віри походить від того, коли людина не може пояснити розумом якісь речі, і там, де не вистачає розумного пояснення, логічного пояснення, або недостаток знань, або <laughs> недостаток інтелекту, є речі, які ми не можемо пізнати до кінця. Я зараз говорю не тільки віру в Бога, так? А віра взагалі як явище. Що це таке? На що воно дано людині? Дано людині на те, щоб людину захистити, щоб людину врятувати. Бо людина не на все може дати відповідь. Якщо брати наших пра-пра-пра-пращурів, наших пра-праотців, давних, ще давно, які жили далеко до нас, так вони грому боялися. Вони не знали, що таке вогонь, чому він горить і так далі. А далі більше. Перший поїзд, <laughs> перша електролампочка і так далі. І я знаю, що нас, знаєте, коли почали приводити світло до церкви, то це такий був скандал. Це люди так були збудоражились, вони сказали, все, все, святість пропаде, бо тому що у церкві буде світло. В церкві мають бути свічки. Ну як світло? Ну як ви собі представляєте літерку до церкви? Це як? Тобто, а через що це було? Через те, що люди привикли до своїх традиційних тих розумінь, сприйняття, знаєте, і людям тяжко, тяжко щось міняти. Так? І тут, там, де не можеш щось пояснити, треба просто довіряти. Довіряти – це приймати за віру те, що проголошує хтось, хто має якийсь авторитет. Наприклад, священик. Наприклад, людина, яка в селі мала якусь вищу освіту, там, вчитель якийсь, чи директор школи, чи хтось там. Той, хто людина, яка є освічена, і могла пояснити. Так воно, в принципі, і було. Коли ми говоримо про віру в Ісуса Христа, Це не електрика до церкви. Багато людей до сьогодні не можуть пояснити, як показує телевізор. Багато людей не можуть пояснити, як можна по телефоні подзвонити. Ви знаєте, що треба потицяти на кнопки або по екрані. А як воно працює, ви ж не знаєте. А ви кажете, мені то нащо, я то дзвоню, та й мені буде. Нащо мені знати? Бо ти береш телефон в руки, ти ж не вивчаєш, на якій частоті буде зараз, яку частоту вибере вишка, щоб тобі надати можливість зв'язку. Тим більше, передача йде на одній частоті, прийом на іншій. І тобі, якщо ти це не знаєш, це не означає, що ти не подзвониш. Ти береш телефон, знаходиш у списку, кого тобі треба, до мами треба подзвонити, потиснув і маєш. Ти віриш, що воно набереться. Ти переконаний. А часом воно не виходить. І що ми робимо? Ми передзвонюємо. Ми передзвонюємо. І коли я говорю про віру в Бога, ми не все знаємо і не все зрозуміємо. І не зможемо зрозуміти. І тому Бог каже, віруйте в мене, бо хто вірує в мене, то вірує в того, хто послав мене. Не все Бог нам може пояснити, не через те, що Він не знає або не може. Просто людина не може то сприйняти. І тому Бог нам дав таку спасенну річ, яка називається віра. І коли ми віримо у Бога, ми дістаємо можливість до Нього приблизитися. Бо якщо я не вірю і не розумію, то я не сприймаю. А якщо я не розумію, а вірую в те, що мені кажуть, то я сприймаю. Сприймаю на віру. Тому найпростіший спосіб прийняти Бога – це віра в Нього. Все, що я не можу пояснити, я вірю. І Христос каже, віра твоя спасла тебе. Бадьорся, сину, прощаються тобі твої гріхи. Віра твоя спасла тебе. Тому віра – це є великий Божий дар, велика Божа ласка. Віруйте і по вірі вашій дасться вам. Переходимо до наших запитань.
Запитання номер один, так? Питання дуже таке цікаве. Слава Ісусу Христу! Підкажіть, Отче, як правильно буде? Почаївська лавра є під Московським патріархатом. Я ходжу до української церкви, але святиня Почаєва – то те місце, куди мені хочеться приїхати, бо побути в храмах Почаєва, але ж усі служби йдуть російською. Як правильно у цьому випадку бути? Підкажіть. Чи то бути на вечірніх і на ранішніх молитвах, причащатися, сповідатися та не звертати увагу, що то Московія, чи як бути? Дякую вам за відповідь. Ну, дивіться. Так, це є біда. В принципі, великим рахунку Почаївська лавра – це греко-католицька святиня. Але в свій час вона була захоплена, зрусифікована, тому що Росія завжди використовувала церкву як інструмент для того, щоб мати вплив на людей, які приходять до церкви. Не всі люди були партійні. Треба було тих безпартійних теж якось агітувати і привести до того, що їм треба, та? І використовували церкву. І це і страшно. І буде за це хтось відповідати. Не перед народом, не перед владою, а перед Богом. Але потім, в другу чергу, коли ця кара прийде, це почує і народ. Що робити? Не ходити. І якщо ви не будете ходити, і ви схочете висповідатися, а не будете мати куди піти, бо крім Почаївської лаври більш нічого нема, то гріхи будуть на тих, через кого ви не прийшли, не через вас. Через тих, через кого ви не прийшли. Можна й через мене, бо я кажу не ходити. Не ходити. Бо тому що, навіть не хочу то пояснювати, але воювати проти них недобре. Я взагалі проти всяких силових речей. Я би краще працював у площині дипломатії. Краще дипломатично, чим отак от воювати чи ще щось інше. Тому просто кажу, краще туди не ходіть.
Слава Ісусу Христу! Отче, мені зрадила дружина у переписці з іншим. Переписка була дуже інтимною. Я побачив це, адже не хочу розлучатися. Я пробачив це, адже не хочу розлучатися, а хочу зберегти сім'ю. Як правильно вирішити це питання? Піти чи залишитися? І як відновити свою довіру? Є маленький синок. <clears throat> Дітей не чіпайте. Дітей дуже часто використовують так, як маніпуляцію. Як? В мене мала дитина, як ти мене лишаєш? В мене мала дитина, як ти собі дозволяєш ходити на кавалерку? Я тебе не можу лишити, я би тебе лишив, але мала дитина, як я цей? Не чіпайте дітей. За дітей відповідає і тато, і мама, незважаючи, що ви собі там, як ви там поступаєте. Зраджуєте один одного, б'єте один одного, що би ви там не робили, але за дитину будете відповідати обоє. Одноцінно, рівнозначно, незалежно, коло кого та дитина живе. Чи вона буде з вами, чи вона буде без вас. За дитину будете відповідати вбоє одинаково. Далі, щодо зради. Зрадила в переписці. Діти мої. Жінка, я не хочу бути зараз якимось сексистом, так розказувати, що жінки інакші, чоловіки інакші, але в принципі, в психології жінки і чоловіки, вони відрізняються, вони мають свою специфіку. Жінка завжди хоче, щоб на неї звертали увагу. Вона хоче бути почитаєма. Жінка хоче бути приваблива. Як вона відчуває, що вона для тебе не приваблива, вона буде це робити, як хочеш. При любій нагоді, на день народження підете, в гості підете, десь просто будете в кіно йти, вона буде йти по дорозі і буде одіватися спеціально, щоб на неї хтось звернув увагу. Чому? Бо тому що ти на неї увагу не звертаєш. Або звертаєш недостатньо, або не так, як вона хоче. Сядьте двоє і поговоріть. Сім'я – це діалог. Діалог двох сердець.
Сім'я не будується тільки на сексуальному потязі. Сім'я будується на відносинах. І якщо ви її будуєте на чимось одному, воно не встоїться. Так, і секс має значення, і відносини мають значення, і соціальний стан має значення, і з ким ви живете має значення, чи ви самі, чи ви з мамою, чи з татом, чи вас там п'ятеро у хаті живе на одній купі, а ще ліпше дві сім'ї, тато, мама і дві сім'ї ще. Там постійно будуть сварки, там постійно будуть обстановка, яка буде впливати на ваше спільне подружнє життя. Ви не зможете повноцінно, нормально будувати своє подружжя. Як би не було складно, старайтеся. Батьки, дайте дітям можливість, щоб вони жили окремо. Най це буде скромна хата. Най це буде в селі чи де-небудь, купіть хату, що хочете зробіть, але діти мають жити окремо. І якщо ви рахуєте, що зрада, написати комусь там якусь там цей, дуже інтимна, дуже цей. Жінка хоче бути приваблива. І для неї найважніше, якщо вона відчуває, що вона приваблива, що вона ще комусь цікава. Навіть коли вже жінка старша, там, вже бабка має внуків, так? Що вона робить? Вона старається внукові угодити, зробити якісь привілегії, щоб внук в ній був зацікавлений, чи внучка, щоб вона відчувала себе привабливою, потрібною, корисною. Часто батьки граються такої, знаєте, змагання, хто краще буде, <laughs> хто буде більш привабливий, тато чи мама. І стараються дитині, то тато робить привілегію, то мама. Тато заборонить, мама каже, не слухай тато, тато дурний. А мама тобі каже, бери йди роби, бо вона хоче відчути оту привабливість. Ви портите дитину. Якщо тато каже, ні, мама не собі що хоче робити, вона має сказати і підтримати тата, ні. А потім двоє станьте і порадьтеся. Як з того вийти? Прийдіть і скажіть, ви знаєте, ми з татом подумали, доню, то певно буде отако добре. Щоб дитина чула і розуміла. І саме головне, не треба дитині все забороняти. І не треба дитині все дозволяти. Є співвідношення 20 до 80%, так? Або 1 до 5. 4 речі забороняєш, одну річ дозволяєш. 4 так, одно ні.
Щоб дитина вміла будувати собі межі. Це можна, це не можна. І так це все починається від того, що ми, коли зростали, як наші батьки кажуть, Васильку туди не йде, Васильку то не роби, Васильку то не чіпай, будь тихо, будь чемний. І Василько старався бути чемний. Чому? Бо батьки хочуть своїми дітьми тішити, пишатися. Вони хочуть мати послушних дітей. І потім ці послушні діти виростають, починають шукати собі другу половину. І потім починається, що вони не вміють жити. Бо тому що чоловік із жінкою поженилися, вже мають дитину, чуєте? І не вміють спілкуватися, не вміють пояснити, розказати про свої межі. 4 так, одно ні. Оце тобі можна, це тобі можна, це тобі можна. Переписку тобі можна, нема питань. Та пиши, що хочеш, як моя бабка казала. Все, що хочеш, мені кажи, лиш руками мене не чіпай. Тобто, має бути межа якась. Щось можна, а щось не можна. А то жінка так, ну на кавалерку ходити не можна. Ну, це понятно, бо тому що ти вже одружився, крапка. Дивитися на жінок чужих не можна. Писати не можна. Компліменти казати не можна. Слухайте, а що можна? Нічого не можна. Ти маєш жінку. Так не працює. Поламайте сім'ю. Сядьте і поговоріть. Сядьте і договоріться. Визначіть свої межі, що я можу робити, що я не можу робити. І якщо щось в процесі буде ще щось нове, сіли і далі поговорили. Нема проблем. Ви ж сім'я. І на закінчення ще хочу розказати про те, якщо ми вже це почали, що дійсно за дітей наших, так? Бо я говорю до дорослих, а всі наші проблеми дорослих, вони родом з дитинства. Нас так виховували, нас так учили. Як могли, так і вчили. І починаючи від того, що дитині не можна, то не можна, це не можна, розумієш? Дивися, будь чемна, дитина, будь чемна. Скільки раз ми казали, будь чемна. А прийшли сте ви в садок дитячий, так? Приходите до виховательки, забираєте дитину. Що ви кажете? Мій Василько був чемний? Був чемний Василько, так? Що значить чемний?
Робив то, що ви йому казали? А де дитина не хоче їсти? Я йому зварила, я йому даю, він не хоче то їсти. А тепер представте себе. Є у вас таке блюдо, яке ви не любите. Не любите. І вам кажуть, бери їж. Я не хочу. Бери їж, я тобі кажу. Я ж приготував. А ви думаєте, дитини це не стосується? Та я ліпше знаю, що дитині треба. Дитина того не хоче. Запитай, що вона хоче. Ми маємо формувати особистість. Ми маємо рахуватися з тою дитиною. Що з неї виросте, як з нею не рахуються змалку? Потім каже, Боже, не гон собі хлопець, не гон йти собі дівчину, дівчина не годна йти собі хлопця. Бо тому що ви її так виховали. То не можна, будь чемна, будь сяка, дивися, з усіма маєшся здоровати. Розумієш, якщо тебе не побачили, то біжи наперед і ще раз привітайся. Бо тому що мама переживає, що її дитина буде нечемна. Воно виглядає як етикет, то далеко не етикет. Це карикатура. Ви маєте навчити дитину любити людей, щоб вона бігла і хотіла привітатися. Щоб вона бігла і хотіла з мамою привітатися, обняти маму. Бо тому що діти, вони як чистий папір. Якщо випустити на чистий папір, де немає ніяких орієнтирів, куди воно, бідне, зайде? На тому білому папері треба намалювати межі. Туди можна, туди не можна. Тому Господь Бог нам дав розум, вільну волю і заповіді. Це орієнтири. Що можна, що не можна. Щоб ми знали, як нам в цім світі жити, би ми мали орієнтири. І потім, маючи орієнтири, приносили Богові плоди. Тому любіть своїх дітей. Любіть. Ті же, хто дорослі, нас вже тяжко переробити. Ми ще когось стараємося переробити, а себе любимого ні. Я ж себе знаю, як я буду себе міняти. Хоча я спеціально стараюся себе міняти, щоб не бути тим заложником спорченої системи.
Міняти свої привички, міняти форму спілкування, міняти навіть коло своїх знайомих. Не міняти одних на других, а додати нових. І ті, які так і не хочуть мінятися і не змінилися, скажіть їм до побачення. Сміло і твердо. Вмійте і вчіться казати ні. Ми завжди заставляємо, щоб дитина, значить, вона все має казати так. Бо мама сказала все, так. Дитина має казати ні. І мама повинна з нею рахуватися, запитатися, чому і як, хай дитина пояснить. Дитина хоче знати територію свої компетенції. І якщо ви думаєте, що через те, що ви десь дитині будете казати ні, що це на тому ваша любов закінчиться, ні, це неправильно. Любов не залежить від того, що все дозволено. Любов не залежить від того, що все заборонено. Любов – це здатність на жертву прийняти і чемного, і зразу нечемного, і мудрого, і немудрого. Дитина, яка старалася щось робити або не старалася, вчилася або не вчилася. Любов має здатність приймати такими, якими ми є. Бог нас так любить, такими, якими ми є. І тому ми маємо так само і вчити дітей. І себе вчити, сприймати їх такими, якими вони є. Вчити дитину все-таки, щоб десь часом дитині сказати ні. І пояснити, чому. Не просто забороняти все. Не просто будь чемний. Тобто, бо мамі так треба. Я ще би хотів таке додати, коли я бачу таку особливу опіку матері, яка розказує, як вона переживає за дитину, як вона її любить, плаче, що там щось не вийшло. Вона не над дитиною плаче, над собою.
Бо не так вийшло, як вона хотіла, як мама хотіла. Але то для дитини. Для дитини то інакше. Або ще скажу вам інакше. Коли хтось помер, от я сьогодні був на похороні, так? Хоронили бійця. І дружина плакала дуже. Вона була в дуже складному психологічному стані. Вона навіть не могла підійти попрощатися. Вона не могла то прийняти. Вона плакала, горювала. Ми кажемо, що ми плачемо за померлим, так? Але ми плачемо над собою. Бо тому що він умер, і його для мене нема. Він з Богом. За ним нема чого плакати. Ми плачемо над собою. Бо ми втратили того, хто був біля нас. Нам погано. Дід умер, так за ним плачу, так шкода мені його, так мені його шкода. Ми плачемо над собою, бо нам шкода. Розумієте? Коли ми плачемо за кимось, по суті, ми плачемо за собою, над собою. Бо тому що ми, любимі, були покалічені. Від нас забрали любима, пішла любима людина, дорога людина пішла від мене. Мені тяжко. І тому, коли ви там плачете над дітьми, можете дурити кого хочеш. Я знаю, що ви плачете над собою. Що у вас щось не вийшло. Тому, щоб цього не було, треба любити один одного. Любіть один одного, робіть один одному компліменти, розказуйте один одному, які ви один одному дорогі. Розказуйте в подружжі, що ви любите, що ви не любите. Проговорюйте свої відносини, будуйте їх правдиво і чітко. Проговорюйте, щоб не було обідженої ні одної, ні другої сторони. А якщо одна сторона обідалася, що хтось себе погано поводить, то це не то, що вона погано поводить. Це то, що тобі тебе шкода.
Що тебе, любимого, взяли і поставили на друге місце. А чому? Бо тому що ти перестав ставити її на перше місце. Подружжя, це не треба так будувати відносини, що я маю бути перший, бо я важніший, я багатший, я маю бути на першому місці, а ти на другому. Не так. Ми маємо, подружжя має один одного ставити на перше місце. Для чоловіка жінка на першому місці. Для жінки чоловік на першому місці. Не ти сама своїми забаганками. А чоловік твій має бути на першому місці. А для тебе, чоловіче, жінка має бути на першому місці. І тоді у вас буде чудесна сім'я. Почуйте один одного. Старайтеся один одного оцінювати. Не давати оцінку, це добре, це не здало. А сказати, Боже, який ти молодець, тішуся тобою, пишаюся тобою. Нема чим, я знаю, що є. Тому нехай всемогутній Господь благословить вас, щоб ви відчули ту любов до ближнього, яку Господь Бог для нас посилає. Щоб ви оту любов від Бога отримали і ділилися з тими, що поруч з вами. А в першу чергу з тими, що поруч вас. Чоловік і жінка, діти, дідусь, бабуся, ваші брати і сестри. Це ті, через яких ми найбільше і найпростіше можемо показати Богові, що ми вміємо любити. Нехай Бог вас благословить. Люблю вас усіх, бо тому що ви зі мною. А від вас чекаю, що? Лайк поставити. Це буде ваш знак подяку нашої праці. Поставте лайк, ібо по лайкам вашим воздасться вам. Любіть один одного і бережіть себе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!